Привіт, привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю сьогодні на своєму творчому каналі. Я, е, сьогодні у мене перший звіт у ес пе, е, в якому я дуже хотіла прийняти участь. Це ес пе організувала Наталочка з каналу В'язалки від Наталки. Наталочка, привіт! <laughs> Я дуже хотіла взяти участь у цьому ес пе, це вже, можна сказати, третій сезон пішов. Дівчата в'язали, я лише спостерігала. І мені дуже подобалось, тому що залишків у всіх нас хватає, їх завжди багато, кожен знає, що від кожного проєкту щось лишається, або один, або два моточки, або такі малесенькі залишки, клубочки якісь. І ми це все вдома зберігаємо, складіруємо. І я весь час старалася десь ці залишки вив'язувати. Отже, я хотіла дуже прийняти участь у цьому проєкті. І зараз ось моє перше відео в цьому третьому сезоні. І я вам трошки покажу, що я в'язала. Я трошки відзнімала так, коли мала можливість, як я в'язала, чи на диванчику, чи де, я трошки відзнімала відео. І зараз я вам покажу трохи відео. Ну що ж, друзі, хочу вам показати, що я в'яжу. Є у мене залишки от такої пряжі, це напівбавовна. Пряжа давненько стоїть, це такий моточок і був моточок такої тоненької-тоненької шерсті. Це сто процентів шерсть, але дуже тоненька, кусюча. А це я намотала ниточку поліестеру для укріплення. Ось я в'яжу шкарпеточку. Виходить у мене такий цікавий меланжик. Хочу вам наблизити. Ось такий. Мені дуже подобається цей меланжик. За два вечори я вже зв'язала одну шкарпеточку. Зараз. Ось. Це буде у мене такий добренький розмір сорок три сорок чотири, напевно. Цю шкарпеточку я зв'язала за два вечори. Ось так.
Така. Зараз в'яжу другу. Я лише тепер відзняла вам, і я думаю, що я це вив'яжу. Ну, може, трошки ще в мене лишиться, тому що досить багатько. Вона, вона, я її зважувала уже і забула, напевно, шістдесят п'ять грам важить ось ця шкарпетка. Ну, велика така, масивна. Тож, я думаю, я вив'яжу, ну, може, ще трошки-трошки залишиться на якісь там малесенькі речі, бо малесенькі шкарпетки. Звичайно, якщо я їх зміксую ще з інакшою ниточкою. Тож, продовжую в'язати, далі вам відзніматиму свої просування. Отже, тут мої перші шкарпеточки. Такі вони досить на велику ногу чоловічу, на розмір десь сорок три, може й більше. На великий такий підйом. Ви знаєте, що я весь час в'яжу для зе ес у постійно, можна сказати, від самого початку цього повномасштабного вторгнення, від самого початку війни я в'яжу для зе ес у шкарпетки. Ну, потім вже переключилась, в'язала балаклави, шила їх навіть. Ну і ось, це мені пригодиться. Вони такі трошки кусючі, тому що ниточка шерсті, ниточка напівхлопку і полі, поліестер. Ось стільки в мене лишилось цієї ниточки. Це залишки. Вони теж, між іншим, підуть потім в діло. Мені подобається цей цікавий меланжик. Ось це мої перші шкарпеточки, які я зв'язала. Це було перше. І наступне це <laughs> знову шкарпетка. Але я встигла лише відв'язати, бо це я відв'язувала лише за пару вечорів. Це за три буквально вечори, чи чотири. За чотири. Сьогодні четвертий вечір, і я відв'язала ось цю шкарпетку, я дов'язала. Це також, тут у мене ось така ниточка шерсті. Не знаю, видно вам, тонесенька. І так само я ставила ось що в мене залишилося. Але в мене ще є моточок, так само ставила на півбавовну і ставила оцю ниточку е, поліестеру. Ну, ця шкарпетка трошки менша.
Вужча і менша, тому що я спеціально зробила, щоб ця була на більш широку ногу, ця вже на вужчу. Хоча вони по, по довжині так вони одинакові. Це у мене друга пішла пара, дивіться, ось такий цікавий меланжик. Подивіться на цей меланжик, дуже мені подобається. І ще в мене лишилося ниточки на другу шкарпетку. Це у мене буде ось тільки я нав'язала від початку, ну, як, е, як Наталочка виставила своє запрошення, і я вирішила, що я шукаю щось, щоб я в'язала, щоб в мене вже було до першого звіту щось готове. Ось тільки у мене готово, хоча у мене іще одна шкарпетка практично дов'язується, але з іншої ниточки. Але це у мене на роботі. На роботі до роботи ми приїжджаємо, тому що працюю я в райцентрі, нас довозять, ми приїжджаємо і я маю півчаса, десь приблизно півгодинку, я в'яжу і я маю одну годину обідньої перерви, в яку я також в'яжу. Тож там у мене ще одна шкарпетка в'яжеться, але не ця, це дома, а там зовсім з інакшої ниточки методом Helix. Наступного разу я покажу вам і її. Ну, а ось тут у мене ще ось така корзиночка, де багато-багато залишків. Ниточка вся, практично вся шерстю. Дивіться, малесенькі моточки. Ось такий, ось такий. Вся ниточка з шерстю. І я також думаю, я пущу її на шкарпетки. Мені дуже хочеться спробувати якийсь жакард, тому що ну, постійно хелікс, хелікс, хелікс. А зараз я хотіла б спробувати якийсь жакард на шкарпетках, але, чесно вам признаюсь, якось ніколи його не в'язала. Не тому, що я розумію, як його в'язати, але я завжди швиденько, швиденько, швиденько. Шкарпетки постійно треба швидко, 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 щоб було багато. І я постійно в'яжу лише ось так, або декілька ниточок тоненьких, і в мене виходить меланжик, або хеліксом. Жакард я ніколи не в'язала. Це треба сидіти, це треба бути уважним. А я або між роботою бігом-бігом, ну, або вдома. І ось е, я думаю, що, можливо, тому що палітра кольорів таких дозволяє, Зв'язати жакардом. Ось так. Але це вже буде <laughs> у наступному відео, в наступному відеозвіті. Це таке було моє перше пробне. Я думаю, що я досить нормально встигла за кілька вечорів. Так що так, дівчатка. Бажаю всім успіху, е, успіхів у в'язанні всім дівчаткам нашим, всім учасницям. А вам, глядачам, хто має бажання дивитися, слідкувати за дівчатками, слідкувати за їхніми процесиками, то переходьте і дивіться нас по хештегу «Краса із залишків». Хештег залишу під відео. Посилання на всіх дівчаток, учасниць і організатора Наталочку також залишу під відео. Посилання на їх канали і на інстаграм-профілі, тому що дівчатка беруть участь і інстаграм-сторінок, і з е, ютуб каналів. Е, дуже багато в нас таких е, в'язалочок хороших наших українських. І я впевнена, що вам буде цікаво дивитись їхні відеозвітики. Так що на цьому у мене поки все. Бажаю вам творчих успіхів. З вами була Оксана. Надіюсь, скоро зустрінемось. До нових творчих процесиків. Па-па!